Ви, насправді живете у Росії і народилися ви в Москві. А хто з Болгарії? Болгарське коріння взагалі у вас є? Папа мій з Болгарії, він чистий Болгарин. Якщо чесно, во мне нет ничего русского, мама у мене з Казахстану, папа з Болгарії. То есть, я ходячий celebrate diversity. Я збираюсь путешествовать по миру. Я не собираюсь сидеть на одном месте. Последние два года я живу в Болгарии, да. Сейчас я переезжаю в Америку. То есть я не стою на месте, мы путешествуем всей семьей и. Я, чесно, не знаю, де я чувствую себе як вдома. Наверно, я вдома там, де моя сім'я. Для вас буде не вперше вийти на сцену Євробачення, тому що коли ви ще були зовсім маленьким, ви у складі гурту «Ніпосєди» виходили на сцену на відкритті Євробачення у Москві. Пам'ятаєте, як це було? Я не пам'ятаю абсолютно нічого з того часу. Я навіть забув, що ми відкривали Євровідення. І вчора ночі мама мені показує відео, говорить, ти пам'ятаєш це? Я говорю, що це? І дивлюся, бачу себе. І я взагалі забув про те, що ми відкривали смотрели в Росії. Очень рад быть здесь, в Киеве. Это мой первый раз в Украине. Потрясающий город, потрясающие люди. Спасибо вам за то, что вы настолько тепло нас приняли, устроили нам потрясающий прием. Нет слов, чтобы описать, насколько все красиво. Вы были участником детского проекта «Голос» у России. И вашим наставником был Дима Билан. Переможец Евробачения. Утром прольется рассветом чувства, слушая детства. Чи питали ви у Діми Білана зараз, коли їхали на Євробачення, якісь поради? Перед Євробаченням він написав мені одно коротеньке пожелання бути собою. Просто будь собою і сказав, що не буде нічого говорити, що я все знаю. Просто бути і наслаждатися тим, що відбувається, тому що саме так він виграв євровідні.